Пророки Асірійського періоду. Іона. Він був посланий попередити мешканців Ніневії, столиці Ассірії, про те, що Божий суд їм загрожує. В результаті його проповіді народ Ниневії покаявся, і Бог зберіг їх життя. Амос народився в Юдеї, але пророкував в Ізраїлі за царювання царя Єровоама. Амос звинуватив сусідні з Ізраїлем народи у їхній жорстокості, але головним об'єктом його засудження був сам Ізраїль, який порушував, бо Амос попередив ізраїльтян, що їх візьмуть в асирійський полон. Осія. За кілька років до падіння Самарії Осія попередив ізраїльтян, що вони будуть рабами в Асирії, бо забули Бога. Ісая. Він жив в Єрусалимі в той час, коли юдеї загрожувала Асирія. Він передбачив не тільки звільнення Єрусалиму від асирійців, але й його наступне завоювання вавилонцями та прийдешнє царство миру. Софонія. Він жив за царюванням царя Йосії. Він засудив поклоніння ханаанським та асирійським богам. Софонія також передбачив біди, які мали спіткати навколишні язичницькі народи, передвічили руйнування та відновлення Єрусалиму. Наум прогнозував знищення Ниневії як покарання за жорстоке поводження, яке асирійці завдали іншим народам.